Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю, дорогі рідні, близькі мені люди, друзі, братчики, сестрички. Дякую Богові за кожного з вас, хто сьогодні привітав мене з днем народження. А я, в свою чергу, хочу подякувати Богові, що ви в мене є. І завжди за все дяка Богові. За всіх тих людей, які, яких Він дає мені в житті, які мені допомагають, які мене розуміють і допомагають. Вірю, що Господь через них допомагає мені йти цим життям. І вся йому слава, вся дяка, що я до цих <laughs> років дожив, це все йому. Так, вже декілька тижнів, може й місяць, ловлю себе на думці, що зараз треба якомога більше проводити час зі своїми рідними, близькими. Бо самі бачите, що час нелегкий, але Господь нас радує нашими близькими, які біля нас. Дружина, діточки, батьки, в кого є ще. І треба насолоджуватись, треба радіти кожної миті, особливо зараз. І для цього потрібна та Божа благодать, яку Він виливає на кожного з нас. Тому бажаю, дякую, що ви поздоровили, бажаю, щоб Божа благодать, благодать Господа нашого Ісуса Христа була з вами. Та чудова нагода якраз подякувати вам і подякувати Богові. І ще раз вас заохотити бути з Богом, шукати Його. Бо тільки в цьому є радість, тільки в цьому є мир, яку дає Він. Ми, ми не в силі це заповнити ні грошима, ні маєтками, якимись цінностями, якимись розвагами. Тому вся слава Йому. Дякую Йому, що я дожив до цих літ. Дякую, що Він мене врятував. Дякую Йому, що Він мене тримає. Тримає, хоч як би не було важко, Він мене тримає в цьому. І давайте поспіваємо, прославимо Його. Бог так сильно любить тебе, Бог так сильно любить мене, Бог так Сильно любить тебе і мене. Бог так сильно любить тебе, Бог так сильно любить мене, Бог так сильно любить тебе і мене. Ісус так сильно любить тебе, Ісус так сильно любить мене, Він помер за тебе і за мене, бо так сильно любить тебе і мене. Бог так сильно любить тебе, Бог так сильно любить мене, Бог так сильно любить тебе і мене. На, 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 на. Ісусе, Ісусе, не можу без Тебе, Ісусе, Ісусе, не можу без Тебе, Ісусе, Ісусе, не можу без Тебе, Ісусе, Ісусе, не можу без Тебе. А Ісус, жива вода, що тече в наші серця, а Ісус.